Дзвонять мої знайомі, друзі, повірте мені, дзвонять і з Москви, і з Канади, їх хвилює доля Ниви, дзвонять вболівальники, фанати. От, я їх розумію. От. На сьогоднішній день десь шість футболістів з нашої команди вже покинули команду, знаходяться в інших клубах. Но я би так сказав, що є надія в тих футболістів, які залишились, що все-таки футбольний клуб, клуб «Нива» збереже своє існування в першій лізі, тому що, повірте, команда, в принципі, пристойно виступала в першій лізі, йде на сьомому місці, і загубити сьогодні команду для нашого краю, я думаю, що це ну, неприпустимо.
Уже двадцять шостого березня «Нива» має зіграти у Черкасах проти Славутича на стадії однієї четвертої Кубка України. Перша календарна гра в чемпіонаті запланована на двадцять дев'яте березня. Аби команда вийшла у зазначені дні на поле і взагалі не зникла з футбольного середовища України, Ігор Яворський сподівається на розуміння і підтримку влади області.
Вчора вже був призначений новий голова обласної держадміністрації, От, пан Сиротюк. Я думаю, що завтра, можливо, я сходжу до нього і, чесно скажу, вже буду ставити більш так серйозні питання, тому що часу мало і ми повинні чітко оприділитись, потрібна футбольна команда «Нива» для нашого краю, для нашої області чи не потрібна. Тому що, я ще раз кажу, я прекрасно розумію, що сьогодні дуже критична ситуація в країні, мабуть, не до футболу. От, але тим не менш ми повинні робити все для того, щоб зберегти команду.
Ймовірно, сподівання Яворського на допомогу влади марними не будуть.
Я вже провів зустріч з Тернопільським міським головою Сергієм Надалом і головою Тернопільської обласної ради Василем Хомінцем, де ми, окрім багатьох інших питань, обговорили питання функціонування футбольного клубу «Нива» і стану справ у футбольній галузі, спортивній галузі. Ми обмінялися думками, в нас є певне бачення, як можна врегулювати ситуацію. Я думаю, що зараз ми будемо максимально забезпечувати повну взаємодію роботи обласної державної адміністрації, обласної ради і міської ради. Будемо спільно шукати механізми, спільно шукати кошти для того, щоб футбол розвивався, а команда не втрачала ті позиції, на яких вона знаходиться.